Працюючи на залізниці вже майже п'ятнадцять років, не бачу змін на покращення умов працівників залізниці. Це є і провідники, це є мильники-прибиральники, це є фарбувальники, які працюють дуже довгий час в тяжких умовах, які впливають на здоров'я, на це шкідливі умови праці. Тому що, наприклад, працюючи цілодобово на ногах, по-перше, по-друге, не маючи змоги ні помитися, ні, ні, пер-, ні поїсти, тому що не врегульований цей час взагалі. Якщо ти їдеш в дорозі, наприклад, якщо провідник електропоїздів, там немає ні, є купе одне на двоїх, яке ти можеш покласти просто речі. Но ні попити чаю, ні поїсти, ні зігрітися в деяких випадках, тому що рухомий склад до такої степені вже занедбаний, не ремонтується взагалі, випихають так, аби випихнути. І все. Коли ми скаржимося, верніше, скаржаться без перестанку нам, пасажири. І всі е, негативні емоції, всі, весь негатив впливає на нас. Людина змушена кожен день працювати в емоційному негативі, і негатив впливає повністю на здоров'я. Тому що якщо приходить п'ятдесят пасажирів і кожен чимось недовольний, впливає це на провідника або на бригадира цього суставу. На начальників, які сидять вище, які керують і знають, що просто, наприклад, машину випхали в рейс, вона несправна, немає води в туалетах, навіть руки помити, і то приходить пасажир. В туалеті повинна бути вода, повинен бути папір. Повинно бути саме необхідне, це не щось таке є. Раніше, коли я прийшла на цю роботу, я працюю і там вже, я ж кажу, що п'ятнадцять років, там були якісь бари оснащені, що могла людина прийти, попити кави, чаю, зігрітися, бодай, якщо, наприклад, холодно. І так само провідник. Якщо я з собою не взяла термоса з чаєм, це я всю дорогу буду їхати мерзнути, я не поп'ю ні гарячого, нічого до кінця слідування. Провідники на пасажирських вагонах. Якщо вони приїжджають в В Ч один, в них є перестой. Вони обирають вагони, здають, міняють речі. І це виснажливо. І людина не має умови прийти помитися. Якщо відпочиваєш в кімнаті відпочинку і один душ на всіх. Зараз починається літо. Жінка є жінкою. В жінки, ви знаєте, проблем хватає. То, що вдома, само собою, ти приходиш на роботу, ти не можеш ні помитися, ні відпочити нормально, не можеш ні поїсти. Яке може бути здоров'я? А додому треба прийти і дітей, і всіх, як той казав, привести до ладу, ще приготувати, приготуватися в рейс. І коли ти знаєш, що кожен раз ти їдеш в дорогу, умов праці ніяких, І тебе це пригнічує, по-перше, воно діє на моральне і фізичний стан. Лежить документ там, де було освідетельствування наших умов праці. Він так і лежить під стеклом, як у нас говорять, не звертають уваги. Кожен день ми двадцять сім тисяч вольт над головою, кожен день шуми, кожен день пилюка, яку, якщо ми починаємо прибирати вагон, ми його миємо, прибираємо, все одно ця технічна пилюка. Ми цим дихаємо. Коли засоби для прибирання туалетів, хоча ми провідники, а вона дається, наприклад, хлорка в таблетках, більш нічого. Ми кожен день цим дихаємо. Ну не кожен день, ну через день. Коли ти прибираєш два рази, а то буває ще й більше, тому що, наприклад, зломаний туалет, він вже тече, ти мусиш стояти, закачати рукава, ти тут двадцять минут назад перевіряв квиточки, тут вже ти стоїш в туалеті, прибираєш, і знову ти ж...
Документ лежить і нічого з ним не, не відбувається.
І з ним нічого не робиться. Профспілка надавала, приїжджали, приглашали з МОЗ, освідетельствували наше місце, руху нема ніякого.